Всім привіт, друзі! Сьогодні невеличке відео про те, чи підійде кришка від КПП старого зразка, де повишені і понижені перемикаються окремо, на КПП уже нового зразка, де режими повишені, понижені перемикаються одним і тим же рычагом, де на рамці перемикання скоростей стоїть три пази. Це буде такий собі експеримент. Зараз подивимось, продавці завіряють, що ця кришка абсолютно однакова і вона підійде. А чи підійде все інше, зараз будемо дивитися. Зараз я зніму, ставлю на паузу і після зняття кришки будемо дивитися. Знімаємо кришку. Я відкрутив оці <clears throat> 9 болтиків і знімаємо. А так це все тут виглядає. Ну, прокладки, звісно, тут нема. Зараз трохи. Звісно, кришка старого зразка, вона дійсно підійде по кріпленням, так як я перепровіряв. Це кришка старого зразку. І так, як ми бачимо, по місцям кріплення, звісно, все співпадає. Чи підійде шток перемикання скорості? Так як ми бачимо, у нас зараз я наживлю. Це все трималось у своєму місці. Так. Встановили. Да, дійсно, кришка стає, питань ніяких немає. Але якщо всім відомо, чи буде, ага, як ми бачимо, що цей вал треба подовжувати.
Так. Трошки, якщо подовжить цей вал, то він вискакує за пределы, за межі своєї вилки. Ну, в один режим він перемикає, і його буквально там на 10 мм чи на 9 повинно треба наростити. Ну, далі зараз подивимось, чи стане шток перемикання швидкості. Для цього нам треба десяточка. Зараз поставлю на паузу, зроблю, а потім включу камеру. І так, друзі, для того, щоб встановити оцю верхню кришку під старого зразка на КПП нового зразка, де перемикання швидкості одним рычагом, то тоді потрібно замінити оцей шток перемикання скорості, бо цей шток довший. І як ми бачимо, коли ми його встановлюємо на своє місце, тут залишається десь 12 мм, так як я і перед цим міряв такий шток на КПП старого зразка, де кришка встановлена така, і режими перемикання швидкості понижені, повишені за рахунок оцього додаткового важеля. Значить, в один бік він достатньо включає, перемикає, якщо камера передає, а в інший бік він трохи перемикає і далі виходить за межі вилки. Тобто тут вилка ширша, і тоді треба, як би мовити, оцей вал, цей вал. Зараз я зніму. Тобто треба, можливо, експеримент би вдався, якби замінити шток нового зразка на шток старого зразка. Це одна ще деталь. Далі нам знадобиться ще і ось І так знадобиться нам ще оцей важіль, який перемикає скорості повишені, понижені, подовжити десь на 9 чи 8 мм. Я поки що не проміряю, так як на КПП нового зразка оця вилка має більшу ширину, ніж на КПП старого зразка. Тому, кому цікаво, хто має бажання це зробити, тоді вам доведеться подовжити <clears throat> оцей важіль. <clears throat> Відверто кажучи, я ще не випробовував, сталевий він чи чугунний. Якщо він сталевий, то тут можна трошки таку от бибку доварити, і він буде працювати. І, звісно, заміна штока чи важеля, штока важеля, як вам завгодно, оцього от нового зразка на старого зразка. Коли ми маємо ось таку кришку нового зразка, вони фактично однакові по кріпленням, але як би мовити, оце вікно, воно трошки вище, ніж оце вікно. Ну, звісно, далі будемо думати, чи продовжувати експеримент і робити, чи залишати, як воно має бути. На цьому все. Як кажуть, кому цікаво, переглядайте, хто має намір проекспериментувати. Коли ви телефонуєте продавцям запчастин, і вони говорять, що вони абсолютно підходять. Але саме по собі оці кришки вони підходять, а все інше трошки конструкція інша. От такий ось експеримент. Всім доброго здоров'я і мирного неба.